Наркобізнес у виправній колонії, за інформацією Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції, організував постачання наркотиків на територію Райківської виправної колонії тридцятишестирічний так званий смотрящий за установою, залучивши кількох утриманців колонії та мешканців Бердичева і столиці. Двох спільників, що перебували на волі, затримано. Одного із фігурантів заарештували на території установи під час передачі засудженим продуктового набору із наркотиками. Усім п'ятьом співучасникам злочинної діяльності повідомлено про підозри.
Кожен із учасників групи наркодилерів відповідав за ввірений йому напрямок. Виконавці на волі маскували наркотичні та психотропні речовини у предметах загального вжитку, харчових продуктах та засобах гігієни, після чого забезпечували доставку канабісу і метадону до замовників у вигляді поштових відправлень або переданих посилок через контрольний пункт пропуску колонії. Процес постачання наркотиків до колонії, розподіл заборонених речовин серед ув'язнених та фінансові питання бізнесу контролював особисто так званий смотрящий. Частину отриманих від збуту наркотиків коштів фігуранти витрачали на розвиток наркотрафіку, решту – на поповнення так званого общака.
Правоохоронці за силової підтримки спецпідрозділів провели тринадцять обшуків у камерах засуджених, також за місцями мешкання інших фігурантів. Серед усього вилучили близько півтора кілограма канабісу, понад тисячу пігулок різних речовин, зокрема метадон та чорнові записи. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.